Компанія Intel, схоже, вирішила перевиконати план не лише з техпроцесів, а й лінійок C P U. Виявляється, десктопні процесори Meteor Lake S все ж таки вийдуть. Про це розповіла Мішель Джонстон Холтхаус, виконавчий віце-президент Intel та генеральний менеджер групи клієнтських обчислень. Журналіст пі сі World, мабуть, не очікував ствердної відповіді на своє запитання щодо долі Meteor Lake S, навіть перепитав і знову отримав ствердну відповідь. Отже, десктопні Meteor Lake все ж таки вийдуть, і це має відбутися наступного року. Тільки тепер не дуже зрозуміло, як саме Intel збирається розвести відразу три лінійки в рамках одного року. Тут варто нагадати, що у жовтні виходять Raptor Lake Refresh, а наступного року також очікується вихід Arrow Lake. І якщо раніше вважалося, що Arrow Lake просто замінять Raptor Lake Refresh, то тепер до них додається ще одна лінійка. Можливо, Meteor Lake та Arrow Lake співіснуватимуть так само, як у мобільному сегменті. Intel вже говорила, що перші займуть середній ціновий сегмент, а другі будуть доступні у верхньому. Якщо в десктопному сегменті ці лінійки вийдуть наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, тоді вони разом замінять Raptor Lake Refresh. Втім, такий поділ все одно буде незвичайним, адже процесори Arrow Lake сама ж Intel обіцяла випустити набагато раніше, ніж наприкінці наступного року. L G поповнила низку компаній, в асортименті яких є складані портативні комп'ютери. Корейська компанія представила ноутбук Gram Fold. Пристрій, на відміну від H P Spectre Fold, оснащується чіпом Intel тринадцятого покоління, десятиядерним Core ай п'ять тринадцять тридцять п'ять ю. За графіку відповідає вбудована Iris Xe, на борту шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять та накопичувач N V M E на п'ятсот дванадцять гігабайт. Екран складається навпіл. У розкладеному вигляді це сімнадцятидюймова о лед панель з товстими рамками, роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу дев'ятсот двадцять пікселів і співвідношенням сторін чотири до трьох. У зігнутому стані новинка перетворюється на ноутбук з діагоналлю екрана дванадцять дюймів з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят пікселів, тоді як нижня частина пристрою перетворюється на сенсорну клавіатуру. До ноутбука також підключається зовнішня звичайна клавіатура через Bluetooth п'ять один, котра поставляється в комплекті, що дозволяє використовувати пристрій в якості робочої станції. Завдяки підтримці стилусу L G Gram Fold можна використовувати як традиційний планшет для дизайнерських та архітектурних проєктів. Тобто L G Gram Fold можна використовувати як планшет, ноутбук та настільний комп'ютер. У новинки є Full H D веб-камера із розпізнаванням облич Windows Hello. У L G кажуть, що шарнір Gram Fold витримає щонайменше до тридцяти тисяч складань-розкладань. Вага пристрою тисяча двісті п'ятдесят грам, товщина корпусу у розкладеному вигляді становить дев'ять цілих чотири десятих міліметра.
Всередині ноутбука встановлено батарею на сімдесят два ват годин з підтримкою шістдесятип'ятиватної зарядки. За звук відповідають три динаміки потужністю півтора вати з підтримкою Dolby Atmos. Є Wi-Fi шість і та два порти ю ес бі сі, один з них з підтримкою Thunderbolt чотири. Ноутбук працює під керуванням Windows одинадцять і має функцію Sync on Mobile, яка спрощує перенесення даних з телефону на пристрій. Поки що пристрій буде доступний тільки в Південній Кореї за ціною п'ять мільйонів вон (три тисячі сімсот двадцять дев'ять доларів), що помітно менше ціни нещодавно представленого ейч пі Spectre Fold з цінником п'ять тисяч доларів. До того ж для перших покупців ел джі запропонує ціну в чотири мільйони вон (дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять доларів). Продажі розпочнуться у жовтні. Nvidia була першою компанією, яка запровадила технологію штучного інтелекту для рендерингу ігор. З моменту появи ді ел ес ес технологія активно розвивалася і отримувала нові функції. Тепер це не лише масштабування на основі штучного інтелекту, але й генерація кадрів та розумне шумоподавлення з реконструкцією променів. Після такого успіху Nvidia має великі плани розвитку у цьому напрямку. На нещодавній конференції ей ай Visuals віцепрезидент Nvidia з досліджень у галузі прикладного глибокого навчання Брайан Катанзаро сказав, що у майбутньому технологія на основі штучного інтелекту зможе виконувати всі аспекти візуалізації. Наприклад, ді ел ес ес десять зможе замінити собою класичний рендеринг в іграх. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році на конференції Neural пі ес компанія продемонструвала віртуальний світ, згенерований нейронними мережами. Ігровий рушій генерує вхідні дані, а нейронна мережа рендерить віртуальний світ. Згодом реалістичність візуалізації за допомогою нейронних мереж підвищиться, а сам процес стане дешевшим. Перехід до штучного інтелекту буде поступовим. Ігрові рушії можна використовувати для створення та налаштування світу, а штучний інтелект допоможе оживити цей світ. Можливо, десь років так через десять наступна версія ді ел ес ес зможе повністю замінити традиційні методи рендерингу. Nvidia вже працює над новими нейронними методами, які будуть додані до набору технологій ді ел ес ес. Компанія Acer поповнила асортимент геймерських моніторів моделлю Nitro ікс ві двісті вісімдесят два ка ві три, яка отримала двадцятивосьмидюймову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю чотири ка. Новинка також характеризується частотою оновлення зображення сто п'ятдесят герц, часом відгуку від сірого до сірого одна мілісекунда, підтримкою ейч ді ар чотириста, восьмибітною глибиною кольору, підтримкою еф ар сі для десятибітного згладжування, контрастністю тисяча до одного. Монітор володіє дев'яностовідсотковим охопленням палітри кольорів ді сі ай пі три, підтримкою технології ей ем ді FreeSync Premium зі змінною кадровою частотою від сорока восьми до ста п'ятдесяти герц. Монітор оснащено одним інтерфейсом DisplayPort один чотири, двома ейч ді ем ай два один, портами ю ес бі Type-C, Type-B та ю ес бі ей. Підставка дає можливість регулювати висоту, кути нахилу та повороту. Рекомендована ціна монітора складає чотириста тридцять доларів.
Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. Ціни на монітор Acer Nitro X V двісті вісімдесят два K K V перебувають в інтервалі дванадцять тисяч п'ятсот — тридцять тисяч вісімсот гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», сортуємо за ціною, бачимо всі можливі пропозиції і обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти моніторів Acer, наприклад Acer Nitro X Z двісті сімдесят U P, які можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку моніторів можна відсортувати за діагоналлю екрана, частотою зміни кадрів, споживаною потужністю та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Новий роз'єм живлення дванадцять ві два ікс шість для відеокарт продемонстрував ефективність та безпеку при передачі понад шістсот ват потужності навіть при неповноцінному контакті. Про це розповіли відеоблогери з YouTube каналу Hardware Busters, які побували на підприємстві компанії Linewell, яка виробляє оновлені конектори живлення для таких брендів, як Asus. Блогери розповіли, що Linewell під час їхнього візиту проводила тривалий тест нового конектора, який тривав понад п'ятдесят хвилин. Під час цього тесту температура конектора не перевищувала сорок шість з половиною градусів за Цельсієм. При цьому на одному з етапів тесту кабель з новим конектором живлення був навмисно вставлений у роз'єм неправильно, тобто не до кінця. У таких умовах і незважаючи на високий показник сили струму, що становив п'ятдесят п'ять ампер, новий конектор зміг без проблем передавати більше шестисот сорока ват на зовнішній тестовий пристрій. Тепловізійне спостереження за конектором показало, що його температура в середньому становила сорок один градус Цельсія, що значно нижче за точку плавлення. Важливо врахувати, що завдання нового конектора дванадцять ві два ікс шість полягає в тому, щоб виключити ситуації неправильного підключення, які були продемонстровані в рамках цього тесту. Нові більш короткі сигнальні контакти нового роз'єму, відповідальні за узгодження передачі вищого енергоспоживання між блоком живлення та відеокартою, в ідеалі повинні обмежувати подачу потужності у разі їх ненадійного підключення. Однак метою цього тесту було продемонструвати, що нові контакти живлення більш ефективно справляються зі своїм завданням порівняно з поки що актуальним роз'ємом дванадцять ві ейч Power, а також менш схильні до надмірного нагрівання. Кабель з новим конектором також перевірили на вигин у різні боки, у цьому випадку відхилень у температурних показниках також не було виявлено. Як пише портал Tom's Hardware, компанія Nvidia вже постачає еталонні версії відеокарт ар ті екс сорок дев'яносто та ар ті екс сорок сімдесят з новим роз'ємом живлення дванадцять ві два ікс шість.
Слідом за Western Digital компанія Seagate випустила накопичувачі в компактному форматі ем два двадцять два тридцять для портативних ігрових консолей. Заявлені характеристики Seagate FireCuda п'ятсот двадцять N повністю повторюють повнорозмірні FireCuda п'ятсот двадцять, просто габарити менші. У серію увійшли моделі ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт, один та два терабайти. Для зв'язку використовуються чотири лінії інтерфейсу пі сі Express чотири нуль. Обіцяються швидкості читання до п'яти тисяч, запису до чотирьох тисяч чотирьохсот мегабайт на секунду, а показники ай ю пі ес досягають сімсот шістдесят та сімсот тисяч. Про начинку виробник нічого не говорить, але з огляду на ідентичні з FireCuda п'ятсот двадцять характеристики можна припустити, що в основі новинки той самий контролер Phison і шістнадцять, але замість дев'яносто шестишарових чіпів пам'яті застосовуються більш багатоповерхові. Seagate FireCuda п'ятсот двадцять N вже з'явився на Amazon, ціни поки не вказані, але навряд чи вони сильно відрізнятимуться від згаданих новинок Western Digital. сімдесят п'ять доларів за п'ятсот п'ятдесят гігабайт, сто десять та двісті двадцять доларів за одну та двохтерабайтну версію відповідно. Компанія Razer представила нову серію ігрових клавіатур Huntsman ві три Pro. До сімейства увійшли повнорозмірна версія, версія ті кей ел без блоку цифрових клавіш, а також максимально компактна модель Mini. Ключовими особливостями представлених новинок є нові аналогові оптомеханічні перемикачі Razer другого покоління. Вони мають повністю регульований діапазон спрацьовування від нуль цілих одна десята до чотирьох міліметрів. Це дозволяє налаштувати швидкість спрацьовування кожної окремої клавіші відповідно до своїх потреб. Перемикачі налаштовані на зусилля спрацьовування сорок грамів, що дозволяє швидко діяти в інтенсивних ігрових сесіях. Razer також повідомляє, що оптомеханічні перемикачі клавіатури Huntsman ві три Pro підтримують функцію Rapid Trigger Mode. У цьому випадку скидання сигналу від натискання кнопки відбувається рівно в той момент, коли відпущена кнопка починає рух назад у своє колишнє положення. Виробник також приділив увагу ковпачкам клавіш. Вони виконані з текстурованого пі бі ті пластику та відрізняються підвищеною довговічністю. Всі новинки підтримують фірмову підсвітку Razer ар джі бі Chroma. Повнорозмірну версію ігрової клавіатури Huntsman ві три Pro компанія Razer оцінила в двісті п'ятдесят доларів, версію ті кей ел в двісті двадцять, а максимально компактну версію Mini в сто вісімдесят доларів. Всі три клавіатури доступні для замовлення на сайті Razer. Постачання новинок розпочнеться у жовтні. Компанія Samsung розробила новий стандарт для модулів оперативної пам'яті Low Power Compression Attached Memory Module ел пі кам. Згідно з планами компанії, він повинен знайти своє застосування у ноутбуках та десктопних комп'ютерах, а в майбутньому і в серверах. Головними особливостями нових модулів є їхні компактні розміри та використання високошвидкісних мікросхем пам'яті ел пі ді ді ар.
Як підкреслює Samsung, модулі LPCAMM на шістдесят відсотків менші, на п'ятдесят відсотків продуктивніші та на сімдесят відсотків енергоефективніші, ніж традиційні модулі SODIMM. Дебютний модуль LPCAMM буде використовувати чіпи L P D D R п'ять X зі швидкістю обміну інформацією сім з половиною гігабіт на секунду. Модулі вже пройшли верифікацію на платформах Intel. Комерційний запуск модулів О З У нового стандарту планується наступного року. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.